Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко обізвав українського президента Володимира Зеленського гнидою за знищення російського військового літака на аеродромі у білоруських Мачулищах. Раніше і сам Лукашенко, і представники його режиму, і російські військові спростовували факт вдалої операції по знищенню літака, який використовувався російськими військово-повітряними силами для бомбардувань української цивільної інфраструктури, для вбивств мирних мешканців, для того, щоб мільйони українців залишались без світла і тепла. І виявляється, що Олександр Лукашенко, який надав територію своєї країни фактично для нападу на Україну і для здійснення всіх цих людиноненависницьких дій, не гнида. А Володимир Зеленський, який є верховним головнокомандуючим армії країни, що захищає її громадян від підлих нападів Володимира Путіна та його союзника Олександра Лукашенка, виявляється, гнида. Ось вам і вся логіка диктаторських режимів, створених виключно для того, щоб обкрадати власні народи і щоб нападати на чужі країни. Лукашенко пояснив таке своє ставлення до Володимира Зеленського тим, що нібито український президент пропонує йому підписати акт про ненапад між Україною і Білоруссю і таким чином зробити неможливим участь білоруських збройних сил у атаці на Україну. Сам Лукашенко не збирається, як ми бачимо, підписувати з Україною жодних документів. І тут навіть не питання про те, чи дійсно пропонували йому в Києві підписати якісь домовленості щодо ненападу білоруської армії на сусідню державу, а саме в тому, що Лукашенко не бажає визнавати того, що якісь рішення, які могли б бути пов'язані з агресією проти України з білоруської землі, мали б бути юридично оформленими. Хоча російські збройні сили скористалися якраз білоруською територією для свого нападу на північ України взимку 2022 року. Однак є досить цікавим, що весь цей свій гнівний пасаж білоруський диктатор висловив тільки для того, щоб чергового разу підкреслити, що Білорусь не збирається брати участі у війні проти України. Лукашенко пояснив знищення російського літака на білоруському аеродромі тим, що Україна за вимогами Сполучених Штатів якраз і намагається втягнути Білорусь у війну, яка розпочата Росією у лютому минулого року. А ось Білорусь якраз зірве плани американців і українців і у війні брати участь не буде. Це також, я б сказав, цирковий номер, глядачем якого може бути тільки одна людина – президент Російської Федерації Володимир Путін. Адже саме Путін намагається зробити все можливе, щоб Білорусь взяла участь у цій війні. Саме Путін використав територію Білорусі для того, щоб розпочати напад на Україну з метою захоплення Києва, створення маріонеткового уряду в українській столиці і знищення легітимної української влади на чолі з Володимиром Зеленським. Тим самим Зеленським, якого тепер Лукашенко звинувачує у організації спецоперації по знищенню російської зброї на білоруській землі. А Лукашенко своїм небажанням брати участь у війні безпосередньо фактично псує не плани Сполучених Штатів і не плани України, які якраз не хотіли б, щоб Білорусь була учасницею, безпосередньою учасницею цієї ганебної війни, щоб білоруські солдати гинули на українській території. Цього бажає якраз російський президент. Російський, а не український. Так що, якщо б Олександру Лукашенку потрібно було б когось назвати гнидою, то це визначення він мав би адресувати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Однак ми прекрасно з вами розуміємо, що цього Лукашенко якраз не зробить ніколи. Його диктатура, особливо після повстання 2020 року, під час якого більшість громадян Республіки Білорусь вимагали відставки Олександра Лукашенка з посади президента країни і проведення чесних, а не сфальсифікованих виборів очільника держави, повністю залежить від економічної, політичної та й силової підтримки російського режиму. Російські війська, які знаходяться на території Білорусі, у будь-який момент можуть провести операцію по знищенню самого Лукашенка, членів його сім'ї та найближчих прихильників і замінити цю російську маріонетку якоюсь новою постаттю, яка просто буде більше подобатися Володимиру Путіну та найближчому оточенню російського диктатора.
Таким чином, можливостей для маневра у Олександра Лукашенка небагато, хоча ніде правди діти, він намагається їх використати. І його недавній візит до Китаю і перемовини з головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном якраз були пов'язані з спробою знайти хоча б якусь альтернативу безмежному впливу росіян у Білорусі. Але навіть такий пошук альтернативи виключає можливість справедливої і чесної характеристики Володимира Путіна, з яким, як відомо, до 2020 року у Олександра Лукашенка були непрості взаємини. Адже і сам Лукашенко дуже не хоче стати об'єктом знищення, як це заплановано російським політичним керівництвом, що вважає, що рано чи пізно державність Республіки Білорусь має бути зліквідована, а територія цієї країни приєднана до Російської Федерації, користуючись відомим путінським виразом областями. І в цій ситуації Лукашенко залишається тільки знаходити образливі слова на адресу Володимира Зеленського, який нічим не загрожує ані йому, ані білоруському народові, що перетворився на заручника агресивних дій свого власного диктатора та президента сусідньої країни Володимира Путіна. А треба було б знаходити образливі слова на адресу людини, яку так тепер боїться залежний від Москви Лукашенка, на адресу Володимира Путіна. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube, друзі. Перемоги і миру вам. Хай щастить!